Вітаю на каналі Магія Таро. Там була у нас чисточка на відкриття фінканалу. Я знаю, що так часто буває, що ти його відкриваєш на деякий час, там день-два, і все знову лягло, як було. Я хочу перевірити, чи відкритий фінканал у вас зараз. Скажіть, покажіть, чи залишились відкритими шляхи на гроші у того, хто дивиться. Скажіть, покажіть, чи відкриті шляхи на гроші. Знову ваш фінканал в підвішеному состоянии. Я вам дуже рекомендую звернутися на чистку воском. Так, на відливки воском. Це почистить. Дуже багато негативу. Знову та агресивна людина, з якою у вас магічні війни, він тримає вас в полі зору, дізнається, хтось зливає інформацію про вас, і ви в підвішеному состоянии. Дуже велика заздрість, дуже велика ненависть. Так, туз кубков по луні. Знову закрили ваш. Ви повинні бути з грошима, з великими грошима, втручаються в вашу долю, в яку сторону крутять перешкоди, закривають. Боротьба. Повішений, вісім мечів, ви жертва, захисти, ви вся в захистах або весь в захистах, обратки йдуть туди-назад. Роблять так, щоб вам ніхто не допоміг. Прислухайтесь до свого внутрішнього голосу, до своєї інтуїції. Ви відчуваєте щось негарне, негаразд. Справляйте ситуацію, чистки робіть. Можна навіть свічечкою просто почиститись. Ну, людина працює по цій енергії цвинтаря, цвинтарна магія, порчі на смерть і чекає, що ви уйдете. Ну, така ненависть до такої степені, що прям прокльони такі на смерть. Фінканал у вас знову закритий. Карта мир, це повинно все завершитися. Зроблено втихаря, під мураками, щоб не було помітно. Сім мечів предательські. І карта дурак по обману, що типа все хорошо, ви під захистом, щоб ви не бачили, що у вас все закрито, але все закрито, і перевод зроблений, що ваші успіхи на іншу людину, у вас башня. Зцілення. Ви боретесь з цим постійно в боротьбі. Чим більше супротиву, тим більше це повторюється, повторюється, по закольцовці йде. Заперечую, заперечую, все зле лихе повертаю тому, хто це робив. Все, що зле лихе вам бажали, хай з ним станеться. Анулюю всі порчені програми, знімаю, всі прокляття, всі порчі на смерть, всі порчені програми, всі обміни підміни долі.
Всю заздрість його може повертаю на його голову. Все зле лихе з вас знімаю, нехай весь негатив від вас, як від дзеркала, відбивається, тому хто робив, тому хто заказував, назад повертається. Вищі сили, відкрийте людині фінканал, тому що хто дивиться, відкрийте шляхи на гроші, зніміть негатив магічний, енергетичний, Божого захисту прошу. Буде так і так єсть. Це, напевно, щось в минулих життях у вас цієї людини якась зав'язка, можна на регресії подивитися, чого він до вас причепився, така ненависть. Це може бути родич, до речі. Скажіть, покажіть, чи залишився негатив на вас, чи відкриті у вас шляхи на гроші зараз. Ну, знову відкритий фінканал, колісниця, все дуже добре знялось. Фінканал відкрили. Не знаю, як надовго, то краще на чистку звернутися. Відлиться воском, відливки воском. Рекомендую. Дякую всім за увагу. Будьте щасливі. Дуже дякую за донати і до зустрічі на каналі.